Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, голова Офісу президента України пан Андрій Єрмак з перемовин у Сполучених Штатах Америки заїхав у Лондон, столицю Великобританії, де зустрівся з послом України в Великобританії паном Валерієм Залужним. Про що вони говорили? Ну, інсайдерська інформація від наших журналістів, які про все і все повинні знати. З їх слів, Андрій Єрмак, голова Офісу президента України, запропонував послу Великобританії від України пану Валерію Залужному переїхати в Україну і стати прем'єр-міністром України, змінивши на цьому посту Дениса Шмигаля. Коротше кажучи, в Україні мав оформитись тріумвірат. Колись в історії, в стародавній історії була така річ, як тріумвірат, коли країною керували троє людей. В даному випадку Україною мали б керувати президент Володимир Зеленський, Валерій Залужний як прем'єр-міністр України і Андрій Єрмак як голова Офісу президента. Що відповів на це Валерій Залужний, погодився чи ні, ми будемо бачити з часом. Тому що припущення журналістів я не буду озвучувати, тому що вони є лише припущеннями. Одне я можу сказати точно. Починається передвиборна гонка. Починається передвиборна гонка, тому що, правильно, 2025 рік – це вибори. Вибори в Україні. І залучити до себе Валерія Залужного як політичну вагому фігуру на шаховій досці української політики мріють не одні <clears throat> старожили української політики і нові політичні клани. Хоча Валерій Залужний є самостійним політиком українським, і, скоріш за все, він піде на вибори. Скоріш за все, піде на вибори один. Хоча кажуть, що там Порошенко буде з Валерієм Залужним, ще хтось буде. Але я думаю, Валерій Залужний знає собі ціну і піде на вибори один. Така у мене є думка. Ну, а що буде далі? Що буде далі, покаже час. Ну, а на сумніви, які мені хтось скаже, ну війна, чи будуть вибори? Будуть. Вибори будуть, тому що дуже багато негативу виливається на Україну, як на країну, в якій Верховна Рада і наш президент уже свої повноваження, як би кажучи, давно пройшли. Тому потрібно оформити де юре нові повноваження, законні повноваження нового президента України, нової Верховної Ради, ну і, звичайно, нових місцевих органів самоуправління. На носі вибори, і з ким буде Валерій Залужний, Питання часу, яке ми побачимо, якщо доживемо до весни. Будемо оптимістами, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.